Реанімуємо орхідею. Спочатку я відрізаю всі сухі квітконоси, зелені квітконоси, все сухе. Знімаю лист, який схожий вже більш на тряпочку. Ось так обережно. Потім обережно пінцетом знімаю всі сухі залишки. Ось така краса в мене вийшла. І далі переходимо до посадки. Перед посадкою я рослинку трішки напоїла. Беремо горщик, на низ я завжди додаю керамзит, трішки кори, саджаємо рослинку і тепер ми будемо заповнювати пустоти навколо рослини. Додаю трішки моху сфагнуму, потім кора, мох і в мене ще буде трішки кокосового волокна. Я завжди так сажу, мені так подобається. Якщо у вас досить крупна кора, то краще її буде поламати або вибирайте кору меншої фракції. Тому що рослини ще не досить розвинуте коріння і в великій корі їй буде не дуже комфортно себе почувати. Я не обробляла рослину жодним препаратом, тому що в мене нічого не було. Зазвичай я користуюся меленою корицею, я забула обсипати коріння, тож посиплю зверху після посадки. І ось така красунька в мене вийшла.